Почну своє коротке відео з білочок. Дивіться, це в Звягелі. Бачите, ось наші гарнюні граються. Ось дивіться, друг з дружкою. А, дивіться, скільки їх, дві. Одна зверху, друга знизу. Ось. Але хочу я відео присвятити. До нас в Звягель завітав ведучий шоумен Константин Грубич. Варити буде з командою борщ. Добрий день! Що там, наїлися борщу?
Класно вообще. Там де геть 1+1.
Підемо подивимося на Константина Грубича, на його команду. Вони зі своєю командою хочуть зварити борщ, нагостити, пригостити. Ось бачите, тут в волейбол грають. Це місцевий пляж. Місто Звягель, батьківщина Лесі Українки. Подивимося, як варять борщ український. Ну, вам не передати аромат українського борщу. Ось, дивіться, казани. Ось така виставка, ярмарка. Мед. Пасіка, бджоли. Надо зайти подивитися, з якої сторони йде варять борщ.
Та устав.
Ось наша славетна тридцятка варить борщ на козацький куліш. Ось така афіша. 17.08. Молодіжний борщ. Ось козацьке земське товариство варить свій борщ. Куліш. Ось телеканал 1+1. Зараз ми з вами знайдемо Константина Грубича. Де він? Ось, дивіться, молодіжний борщ. Тут співають люди.
Подивіться, який запах стоїть тут, вам не передать, друзі. Шикарний запах.
Супер, на бережку, на бережку.
Ось. Ось команда якась варить борщ. Ось інша команда Звягельського політехнічного коледжу теж варить борщ. Дякую.
Знімати ми можемо.
Дякую, поїсти скуштуємо пізніше.
Добре, ми вас будемо.
Скільки дасте? Скільки дасте? Дякуємо, смачного.
Український борщ.
Скуштуйте запорізький борщ.
Дякую, скуштуємо. Обов'язково. Люди з Запоріжжя приїхали, варили борщ. Ось варять борщ, теж бачите, який казан. Ось варять борщ український. Команда Звягель. Бачите, люди куштують український борщ, ось борщ. Все чудово організовано. До речі, це дійство проходить збирають кошти для воїнів ЗСУ. Ось борщ. Одразу бачите, пампушки з чесником.
Ми з чоловіком.
Українська команда. Завітайте до нас на дійство.
Всі команди, будь ласка.
Хорошо, підійдемо.
Завітайте до нас на борщ. Добрий день! Ось які команди тут. Всі люди, які готують борщ, збирають кошти. Добре. Да. Збирають кошти на допомогу воїнам ЗСУ. Ось таке дійство. У нас є МЧС стоїть. Все чудово, все гарно організовано. Завітайте в місто Звягель, скуштуйте українського борщу.